Понад сто сорок мільйонів доларів збитків завдали державі фіктивні зернові компанії, бо вивозили українське збіжжя за кордон в обхід податкової. За результатами діяльності деяких підприємств вже оголосили підозри, а дехто сплатив заборговані державі податки, аби уникнути кримінальної відповідальності. Про це розповів генеральний прокурор України Андрій Костін під час візиту в Одесу.
Ми знаємо про ці, про ці кримінальні провадження. У нас є певна робоча група, яка створена в Офісі Генерального прокурора спільно з, зі всіма о, дотичними органами. Саме це було одним із питань, яке ми сьогодні обговорювали на нашій нараді. Зараз буде друга частина наради, де по напрямках вже мої заступники збираються з представниками обласних прокуратур, представниками органів досудового розслідування. І в нас сьогодні також представники центральних апаратів всіх чотирьох органів досудового розслідування. Це питання також підіймалося, тому що, я вам скажу відверто, тобто якщо е, агровиробники, які сплатили податок і погрузили це, завантажили зерно, воно пішло, а хтось це, цього не зробив, не сплатив цей, цей податок, з моєї точки зору і з точки зору звичайного громадянина, це має означати тільки одне, що цей, скажімо так, назвемо бізнесмен, знайшов розуміння з кимось з контролюючих та правоохоронних органів. Це неприпустимо абсолютно. Ми маємо розуміти, що ця проблема носить, ну, дуже, досить такий системний характер. Ми цим займаємось постійно. І завдання, яке я дав, тобто це просто припинити.